Добрий день, другокласники! Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько і розпочнемо урок математики. Віднімання виду 40 мінус 8. Складання задач за виразом. Заміна запитання в задачі. Давайте зіграємо у гру «Відгадай вираз». Придумайте вираз, використовуючи круглі числа. 60 – це, перевіряємо, 10 плюс 50, 20 плюс 40, 30 плюс 30. 30 – це 10 плюс 20, 20 плюс 10. Наступне завдання – складання ланцюжків. 70 – це 10 і 60. 100 – це 10 і 90. 60 – це 10 і 50. Розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І каліграфічною хвилинкою буде таке завдання. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Перевіряємо. Сьогодні на уроці ви ознайомитесь з прийомами обчислень для випадку віднімання виду 40 мінус 8. Поясніть обчислення 16 мінус 7. 16 розкладаємо на розрядні доданки 10 і 6. Від 10 віднімаємо 7 та ще 6, буде 9. Розгляньте малюнок, поясніть розв'язання. Від числа 40 треба відняти 8. 40 – це 4 десятки. Візьмемо один десяток, це 10 одиниць. Від 10 віднімемо 8, залишиться 2 одиниці. До 3 десятків додамо 2 одиниці, буде 32.
Для того, щоб відняти від круглого числа одноцифрове, потрібно кругле число розкласти на доданки, один з яких дорівнює 10. Від 10 відняти одиниці. Отриманий результат додай до десятків, що залишилися. Виконайте обчислення за зразком. 60 мінус 8. 60 розкладаємо на 50 і 10. Від 10 віднімаємо 8 і додаємо 50. Буде 52. 50 мінус 6. 50 розкладаємо на 40 і 10. Від 10 віднімаємо 6 і додаємо 40. Буде 44. За бажанням 70 мінус 7 дорівнює. 70 розкладаємо на 60 і 10. Від 10 віднімаємо 7 і додаємо 60. Буде 63. 90 мінус 4. 90 розкладаємо на 80 і 10. Від 10 віднімаємо 4 і додаємо 80. Буде 86. 100 мінус 6. 100 розкладаємо на 90 і 10. Від 10 віднімаємо 6 і додаємо 90. Буде 94. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу. Знайдіть різниці за числовим променем. 24 мінус 3. 24 – це 20 і 4. Від 4 віднімемо 3 та ще 20. Буде 21. 30 мінус 4. Коли ми подивимось на числовий промінь, ми складаємо рівність 30 мінус 4 дорівнює 26. Або 30 можемо розкласти на 20 і 10. Від 10 відняти 4 та додати 20. Буде 26. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу.
Першого дня в саду посадили 16 яблунь, другого на 4 яблуні більше. Залишилося посадити 60 яблунь. Скільки всього яблунь посадять? Зміни запитання, щоб у розв'язанні змінилася друга дія. Про що мова в задачі? Про яблуні. Скільки яблунь посадили першого дня? 16. Чи відомо, скільки яблунь посадили другого дня? Ні, але сказано, що на 4 яблуні більше. Чи відомо, скільки ще залишилось посадити? 60. Що питають у задачі? Скільки всього яблунь посадять? Які головні опорні слова в задачі? Що відомо про яблуні? Що частину посадили першого дня, другого дня і залишилось посадити. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 16? Посадили яблунь першого дня. Що означає число 4? На 4 більше посадили другого дня. Що означає число 60? Залишилось посадити. Що питають у задачі? Скільки всього яблунь посадять? Якщо відомо, що першого дня посадили 16 яблунь, а другого на 4 яблуні більше, про що дізнаємось? Скільки посадили яблунь другого дня? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки посадили другого дня, і відомо, скільки першого дня, про що дізнаємось? Скільки посадили за 2 дні? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки посадили за 2 дні, і нам відомо, що залишилось посадити ще 60 яблунь, про що дізнаємось? Скільки всього яблунь посадять? Якою дією? Додавання. То якою буде перша дія?
16 плюс 4 дорівнює 20 яблунь. Посадили другого дня. Якою буде друга дія? 16 плюс 20 дорівнює 36 яблунь. Посадили за 2 дні. І якою буде третя дія? 60 плюс 36 дорівнює 96 яблунь. То яка відповідь? 96 яблунь всього посадять. Як можна змінити запитання, щоб у розв'язанні змінилася друга дія? Наскільки більше залишилось посадити, ніж посадили? Яка дія? 60 мінус 36 дорівнює 24. На 24 яблуні більше залишилось посадити, ніж посадили. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу. Якщо все правильно, поставте 2 плюсики. Якщо були незначні помилки – 1 плюсик. Якщо не все зрозуміло, то галочка. Переглянете розв'язання цієї задачі ще раз. Складіть задачі про посадку кущів малини за виразом. Сума чисел 6 і 9 плюс 15. Першого дня посадили 6 кущів малини, другого – 9. Залишилося посадити 15 кущів малини. Скільки всього кущів потрібно посадити? Про що мова в задачі? Кущі малини. Скільки кущів малини посадили першого дня? 6. Чи відомо, скільки посадили другого дня? 9 кущів. Чи відомо, скільки ще залишилось посадити? 15. Що питають у задачі? Скільки всього кущів потрібно посадити? Які головні опорні слова в задачі? Потрібно посадити, посадили, залишилось посадити. Можете зупинити відео та записати умову задачі.
Що означає число 6? 6 кущів малини посадили першого дня. Що означає число 9? Посадили другого дня. Що означає число 15? Залишилось посадити. Що питають у задачі? Скільки всього кущів потрібно посадити? Якщо відомо, що першого дня посадили 6 кущів малини, а другого дня 9. Про що дізнаємось? Скільки кущів малини посадили за 2 дні? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки посадили за 2 дні, і відомо, що залишилось посадити 15 кущів, про що дізнаємось? Скільки кущів малини потрібно посадити? Якою дією? Додавання. То яка буде перша дія? 6 плюс 9 дорівнює 15 кущів посадили. То яка буде друга дія? 15 плюс 15 дорівнює 30 кущів. Запишіть відповідь. 30 кущів малини потрібно посадити. Яку ще задачу можна скласти? Першого дня посадили 6 кущів, другого на 9 кущів більше. Третього дня посадили на 15 кущів більше, ніж другого дня. Скільки кущів посадили третього дня? Які головні опорні слова в задачі? Перший день, другий день, третій день. Що питають у задачі? Скільки кущів посадили третього дня? Що означає число 6? 6 кущів малини посадили першого дня. Що означає 9? На 9 кущів більше посадили другого дня, ніж першого. Що означає число 15? На 15 кущів більше посадили третього дня, ніж другого.
Що питають у задачі? Скільки кущів посадили третього дня? Якщо відомо, що першого дня посадили 6 кущів малини, а другого дня на 9 кущів більше, ніж першого, про що дізнаємось? Скільки кущів посадили другого дня? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки посадили другого дня, і відомо, що третього дня посадили на 15 кущів більше, ніж другого дня, про що дізнаємось? Скільки кущів посадили третього дня? Якою дією? Додавання. То яка буде перша дія? 6 плюс 9 дорівнює 15 кущів посадили другого дня. Яка буде друга дія? 15 плюс 15 дорівнює 30 кущів. Відповідь: 30 кущів малини посадили третього дня. Яку ще можна скласти задачу? Першого дня посадили 6 кущів, другого – 9 кущів. Третього дня посадили на 15 кущів більше, ніж разом першого і другого дня. Скільки кущів посадили третього дня? Що відомо в задачі? Відомо, скільки посадили першого і другого дня. Чи відомо, скільки посадили третього дня? Ні, але сказано, що на 15 кущів більше, ніж першого і другого дня разом. Що питають у задачі? Скільки кущів посадили третього дня? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Ні. Чому? Тому що немає всіх числових даних. Якщо відомо, скільки посадили першого і другого дня, про що дізнаємось? Скільки разом посадили за 2 дні? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки посадили за 2 дні, і знаємо, що третього дня посадили на 15 кущів більше, ніж першого і другого дня разом. Про що дізнаємось? Скільки кущів посадили третього дня? Якою дією? Додавання. То яка буде перша дія? 6 плюс 9 дорівнює 15 кущів посадили першого і другого дня. Яка буде друга дія? 15 плюс 15 дорівнює 30 кущів.
Відповідь. 30 кущів малини посадили третього дня. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на 3 клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Це означає, що вам ще треба попрацювати над цією задачею. Наступне завдання – самостійна робота. Перевіряємо. На берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Довжини сторін прямокутного трикутника 3 см і 4 см. Накресли такий трикутник і знайди його периметр. Згадайте, яка геометрична фігура називається трикутником? А прямокутний трикутник – це трикутник, у якого є прямий кут. Накресліть спочатку прямий кут, одна сторона якого 3 см, а друга 4 см. Утворіть трикутник, накресливши третю сторону. Виміряйте її лінійкою. Знайдіть периметр. Периметр цього трикутника 12 см. На берегах зошита оцініть свою роботу сонечком. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці одним із запропонованих речень. Мені все зрозуміло. Мені не все зрозуміло. Мені багато що не зрозуміло.
Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали. З успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.